Правила поведінки в інтернеті. Як треба вчинити, коли тобі щось незрозуміло в інтернеті? Порадитись з батьками чи розбиратися самому? Так, порадитись з батьками. Як потрібно себе поводити під час спілкування в інтернеті? Бути чемним чи ображати інших? Так, бути чемним. Як потрібно поводитись із паролями та особистою інформацією? Розповідати комусь навіть по секрету або нікому нічого не казати? Так, потрібно тримати у таємниці. Як вчинити, якщо незнайомець з інтернету пропонує тобі зустрітись? Відмовитись від зустрічі або ж піти на зустріч? Так, вірно, потрібно відмовитись. А як вчинити, якщо тобі пише незнайомець? Потрібно відповідати і переписуватись з ним? Чи не починати переписку? Так, вірно, не потрібно відповідати. Як вчинити з невідомим файлом в інтернеті? Обов'язково відкрити або не чіпати його. Вірно, в жодному разі не відкривати.